Саме жінки во Франції керували цілими століттями. Потай, зі шовкової постелі, крізь тюль фіранок, аромат парфумів і звуки нічного Парижа. Королі Франції мали титули, армії, золоті трони, а жінки мали лише усмішку, дотик і здатність сказати «ні» в потрібний момент. Фаворитки, куртизанки, шпигунки, дружини і коханки. Вони не вигравали битву, але вирішували, коли ті почнуться. Не писали законів, але диктували, кого посадити поруч із троном. В одній кімнаті вона могла бути простою коханкою, в іншій – архітекторкою зовнішньої політики. Вона говорила пошепком, але її слова змінювали історію. Не завжди з любові і не завжди без крові. Це не романтична казка про принцесу. Це холодна, блискуча, багаторічна боротьба за вплив, виживання, помсту, свободу і іноді за звичайну жіночу гідність у світі, де жінці дозволено лише одне – бути красивою. Але вони були небезпечні. Це історія про французьких жінок, які не стали королевами, але правили королями. Сядь зручно, вино можеш залишити відкритим. Попереду шістнадцяте століття і далі, де за кожною усмішкою – розвідка, за кожним поцілунком – політика, а за кожним ліжком – шмат влади.
У палаці завжди було холодно. Не тому, що бракувало вогню. Вогнища горіли і вдень, і вночі, хоч дим просочувався навіть у найвищі кімнати. Холод ішов не від каменю, а з поглядів. Французький двір часів Карла сьомого – це сцена, на якій кожна усмішка коштувала більше, ніж замок у долині Луари. І на цю сцену вийшла вона – Агнес Сорель. З першого погляду звичайна фрейлиня при королеві. Таких були сотні, ввічливі, гарні, непомітні. Але Агнес одразу порушила правило бути непомітною. Вона не приховувала своєї краси. І головне, не ховала свого розуму. А ще вона носила сукні з глибоким вирізом, які відкривали одне плече, іноді більше. Те, що сьогодні назвали б елегантною зухвалістю, тоді було вибухом. Церква обурювалась, а Карл сьомий захоплювався.